Навіть не знаю, що обрати. Вони такі різні. Що смішного?
Ні, нічого. Просто ці ремені, як на мене, абсолютно однакові. Хоча я, звісно, лише вивчаю весь цей хлам.
Що? Хлам? А, зрозуміло. Вважаєш себе непричетною, так? Ти прокидаєшся вранці, відкриваєш свій гардероб, щоб обрати, ну не знаю, хоча б цей синій светрик. Ти хочеш продемонструвати всьому світові, що ти розумна дівчина, якій плювати на свій імідж з власної гори, так? Та насправді навіть не здогадуєшся, що цей светрик не синій, не бірюзовий і навіть не кольору морської хвилі. Він небесно-лазуровий. І що в 2002 році Оскар де ла Рента презентував цілу колекцію лазурових суконь. Ще, здається, Ів Сен Лоран. Так. Ів Сен Лоран також презентував лінію лазурових жакетів в стилі мілітарі. До речі, про жакети. Пізніше лазуровий замайорів ще восьми модельєрів. Далі він просочився в ширпотреб, розтікся по універмагах та осів у провінційному магазинчику, в якому ти зрештою і вихопила собі цей светрик на розпродажі. В цьому кольорі, моя люба, мільйони доларів та нескінченність робочих годин. Ти наївно думаєш, що не підвладна моді, хоча насправді стоїш ти в цьому светрику, який обрали тобі люди з цієї самої кімнати, з купи хламу.